Вітаю вас, малята! Гра «Безпечна поведінка на дорозі». Малята, уважно роздивіться малюнки та відповідайте, безпечно чи небезпечно. Починаємо. Безпечно чи небезпечно гратись на дитячому майданчику далеко від проїжджої частини? Безпечно чи небезпечно гратися поблизу проїжджої частини? Безпечно чи небезпечно гратись м'ячем на дитячому майданчику? Безпечно чи небезпечно перебігати проїжджу частину перед близько їдучим транспортом? Безпечно чи небезпечно переходити проїжджу частину, тримаючи дорослого за руку? Безпечно чи небезпечно рухатися по проїжджій частині? Безпечно чи небезпечно переходити дорогу на зелене світло світлофора? Безпечно чи небезпечно виходити з транспорту перед дорослими? Безпечно чи небезпечно рухатися по тротуару? Безпечно чи небезпечно гратися м'ячем на проїжджій частині? Безпечно чи небезпечно переходити проїжджу частину у будь-якому місці? Безпечно чи небезпечно переходити дорогу на червоне світло світлофора? Безпечно чи небезпечно переходити проїжджу частину у визначеному для цього місці? Безпечно чи небезпечно їхати в автомобілі в спеціальному кріслі, прищебнутим пасками безпеки? Молодці, малята! Дякую вам за увагу. До побачення!